Аврора Лимонова. Академія міста Химер 3. Хазяйка тіней. Частина перша. Розділ перший. Темна рада. Маски, маски, навколо одні маски. Проте звірячі морди й гримаси не могли приховати інтерес в очах, з яким їхні власники стежили за дівчиною, яка сидить на троні. Майя відчувала їхні гострі погляди і сама найбільше на світі тепер хотіла заховати лице за маскою. Хоча насправді свою маску вона в цей момент тримала не гірше, ніж усі присутні. Дивлячись на темних чаклунів і відьом з висоти свого престолу, Майя докладала всіх зусиль, щоб у жодному її русі чи погляді не промайнуло напруження чи страх. Темна княгиня не повинна боятися своїх підлеглих, як не повинна мати ні слабкостей, ні сумнівів у тому, яке місце займає на цьому бенкеті. Осяяна похмурими вогнями, Майя сиділа в досить страшному кам'яному кріслі з шипами й чорними крилами, що пускали на стіну величезні тіні. Її вінець з чорним алмазом холодно мерехтить у світлі зеленого полум'я. Сукня із темного оксамиту облягає тіло, як друга шкіра. На плечах накидка з чорного пір'я з високим коміром, що аж ніяк не прикриває глибоке декольте з візерунковою окантовкою. Досить відверте вбрання, щоб притягувати жадібні погляди з усієї зали, але вміло приховує непристойні шрами, крім трьох маленьких точок посеред грудей. Майя підняла погляд і знайшла на одному з балконів над залом біле обличчя, чиї контури навряд чи проглядалися в напівтемряві. Маскарон спостерігав за тим, що відбувається, явно насолоджуючись спектаклем, який сам поставив. З моменту, як Майя дала свою відповідь магу у масці, минуло 2 місяці. Весь цей час дівчина жила у Маскарона, навчаючись грати роль, яку він виділив у своєму маскараді тіней. На кожному шабаші він садив її на трон, де вона дивилася на безладний натовп, що прославляє темну княгиню і Маскарона. Поклони, вечірки, знайомства з небезпечними темними чаклунами, що сповзлися в місто на запах війни, як стерв'ятники на падаль. Крім відвідувань бенкетів, Маскарон навчав Майю таїнствам темної магії і відкривав завісу над забороненим світом тіней. Контур білої маски зник, і одразу праворуч біля Майї виник маг. Він стояв у своєму темному розшитому срібному камзолі. Довге волосся зав'язане зеленою стрічкою у хвіст збоку, обличчя приховано за білою маскою, в очницях якої лише бездонна пітьма.
«Я вже казав, що чорний тобі личить», – поцікавився Маскарон. «Щовечора». Маг простягнув дівчині руку в чорній рукавичці. Поклавши свою долоню у його, Майя піднялася. «А я казав, що влада тобі ще більше личить, ніж чорний», – схилився до її вуха чоловік. «Якщо розцінювати її як чергову подаровану тобою сукню, надягаючи яку я відчуваю себе ще більше роздягненою, то до цієї влади додається і добровільний полон», – зауважила Майя і подивилася в чорноту за маскою. «Не думай, що я цього не розумію». Вона уявила, як губи Маскарона зігнулися в задоволеній усмішці. Вона досить багато провела часу з ним, щоб знати, який вираз ховається за нерухомим обличчям під час їхньої розмови. «Але погодься, це солодкий полон», – зауважив маг, поки вони спускалися до зали. Танцюючи в п'янкому диму, тут же почали розступатися перед ними і кланятися. І Майя б збрехала навіть собі, якби заперечувала, що вид голів, що схилилися перед нею, заворожує її так само, як і лякає. Проте, спостерігаючи за шабашем, дівчина відчувала, що грає у хованки. Адже ховатися можна і на очах, і тут, відкрита кожному погляду, вона намагалася сховати всі свої страхи та слабкості, сміливо дивлячись у вічі створінням, що в минулому наводили на неї німий жах. «Куди ми йдемо?» – схаменулась вона. «Нас із тобою чекає темна рада». При згадці темної ради дівчина ледве стрималася, щоб не скривитися. Вони пішли до аркового входу з фонтаном. Майя тримала Маскарона під лікоть, той накрив її долоню своєю і трохи стиснув, немов побоювався, що вона передумає і спробує втекти. «Мені треба щось знати, перш ніж зустрінемо наших гостей?» – запитала Майя без особливого інтересу, ковзаючи поглядом по масках і тілах різного ступеня наготи й химерності. Темна аура поколювала шкіру, але дівчина вже встигла звикнути до цих відчуттів. Швидше за все, це буде чергова пропозиція поділити землю після війни. Ми ще не перемогли, ділити нічого. Але їм явно подобається говорити про свою нагороду. І наш з тобою обов'язок нагодувати гостей обіцянками так само ситно, як і їжею. Але обіцянки доведеться виконувати. Коли Чарогір'я стане абсолютно нашим, плата ця не здасться нам такою вже великою.
Майя промовчала. Її не дуже хвилювало, який шмат землі собі відхопить іменитий темний маг, хоча подібна думка їй не подобалася. Куди більше її цікавило, що відбувається у межах міста, а саме в академії. Майя знала, за ці 2 місяці батька не раз викликали до міської ради, де, можливо, допитували чи вимагали пояснень, як це його дочка стала найнебезпечнішою лиходійкою. Однак він все ще залишався керівником Тайлогос, і ніхто поки що не зарікався про його усунення з посади ректора. Все-таки саме його заслуги перед світочем і королівством ніхто не міг спростувати або поставити під сумнів. А в сім'ї, як кажуть, не без виродків. І Майя навіть не образилася на те, що саме так висловилася про неї в одній зі щоденних газет. Для неї це означало: батька за твої гріхи не чіпатимуть. І це була одна з найкращих новин, яку вона прочитала за останні тижні. А ось звісток про Ждана Стародуба все ще не було. Він ніби крізь землю провалився і, здається, буквально. Майя не знала, чи попередив він батька про Моргана, але поки що академія продовжувала співпрацювати з міською вартою. А Майя все ще побоювалася зв'язуватися з батьком, щоб не наражати його на підозру в допомозі їй. Що ж до Ельдара? Про нього навряд чи щось вдалося дізнатися за минулі тижні. Лаура говорила, що кілька разів бачила його в академії, поки йшов тиждень літньої сесії. Решту часу він пропадав у своїй вежі чи місті, займаючись, як думалося Майї, або роботою у міській варті, або створенням повного магічного кола до руни з рубіна. А ось газети про нього гули не менше, ніж про дочку великого чарівника, що впала в пітьму. Преса знала, як підігріти інтерес городян і туристів, і раз у раз рясніла заголовками з запитаннями, чи зможе останній Єхонт Червоний зупинити війну, як це зробив його знаменитий предок. Або ж через юність приречений програти давньому злу, і місто неминуче поглине темрява та руйнування. Згадуючи чергову таку статтю з ранкової газети, Майя мимоволі запитувала себе, чи шукає її Ельдар. І шукає її, чи полює на неї. Біля високих дверей зали нарад на них чекала Сміх. Вона відчинила двері. Майя першою увійшла в широке приміщення зі склепінною стелею. Посеред приміщення стояв круглий кам'яний стіл зі срібними графінами, кубками та посудом з фруктами та закусками. За ним уже зібралися всі, крім мага в масці та княгині. Вони спостерігали, як Майя і Маскарон йдуть до них, а дівчина своєю чергою розглядала їх.
Господар скляної арени та заодно брат Лаури Валеріан Кламоріс з наповненим до країв кубком у руках розвалився у кріслі. На щоках легкий рум'янець від алкоголю, поруч із ним Беатріче з неблагого двору, фея, чия жорстокість могла зрівнятися лише з її красою. На її намисто нанизані живі нічні метелики, що відчайдушно тріпочуться, а синє волосся зібране в корону з кіс. Тут і сутулий крюк Буревій, з яким Майя познайомилася ще в ніч коронації, коли обпоїла чаклунка беладоною. Як виявилося, старий промишляє забороненими товарами з чорною магією і за роки дуже добре встиг збагатитися на ошуканих простолюдинах. Директор оперного театру Лабберт Ланзо захоплено розглядає своє відбиття на гладкій поверхні столу та поправляє намащену лаком шевелюру білих локонів. Він любив ельфів, тому сам усіляко намагався бути схожим на них. Тому носив на вухах гострі кафи, займався написанням збірок заборонених заклинань. Навпроти крісла княгині сидить товстун Агідіус, лідер найбільшої темної гільдії ловці душ. Чаклун тримає долоні сплетеними над столом, демонстративно показуючи персні з дорогоцінним камінням на всіх пухких пальцях. Під впливом Егідіуса землі біля самого кордону Чарогір'я та Ельфійського королівства. У списку найнебезпечніших злочинців у обох держав. Майя дивилася на стіл, де зібралися найгірші представники Чарогір'я. Для неї тут виготовлено своє місце. Вона сіла у крісло з високою спинкою, прикрашеною інтарсією чорного лебедя. Маскарон зайняв місце праворуч, зняв маску, що розчинилася у його руці. Сміх поспішила наповнити кубки обох, але Майя свого не торкнулася. «Панове та прекрасна дама», – усміхнувся Маскарон феї. «Вітаю вас! Сподіваюся, Валеріан забезпечує вас усім, чого ви забажаєте», – глянув він на брата Лаури. «Валеріан щедрий господар», – усміхнулася Беатріче. Вона мала синювату шкіру і великий червоний рот, і виглядала чарівно і відверто у своєму напівпрозорому бордовому одязі, що навіть за відсутності протяга розвивалося наче проти вітру. Хоча не менш самовпевнений, ніж Стригой. Також наївно вважає, що мене цікавлять людські чоловіки. Валеріан посміхнувся і трохи відпив з кубка. І Майя подумала, чи не стала причиною його сп'яніння ще до півночі любовна невдача з гостею.
Чим зобов'язані раді, що раптово зібралася? Поцікавився Маскарон. Він говорив спокійно, але його м'який голос звучав владно. Це я запросив усіх, подав голос Егідіус, розтиснувши пальці з перснями. Я обдумав вашу пропозицію про союз і вирішив, за яку плату готовий зі своїми людьми підтримати вас у майбутній війні. І що ж це? Запитав Маскарон. Агідіус звернув погляд на середину столу. Білі рукавички слуг примар, що виникли в повітрі, одразу посунули страви, відкривши стільницю з чорним круглим дзеркалом. Поверхня запливла серпанком, але згодом на ній вималювалася карта Чарогір'я. Агідіус посунув свій кубок уперед, і той став над назвою неподалік цвіточа. «Ліс тисячі шепотів», – оголосив чаклун. Присутні глянули на його кубок на карті. Тиша висіла недовго. «Найбільший і найдавніший ліс?» – здивувався старий Крюк. «Великий же у вас апетит, Агідіусе». «Тому що я велика людина», – зауважив чаклун, підхоплюючи кубок і роблячи смачний ковток. «Це точно!» – тихо хмикнув Валеріан, що сидів ліворуч від Майї, тому тільки вона та Беатріче почули коментар. Великий і заїлий Агідіус дійсно займав найбільше місце за столом. «Навіщо вам ліс тисячі шепотів?» – запитав Маскарон. «До того ж ліс вже має господаря», – зауважила Майя. Агідіус пропустив зауваження дівчини, дивлячись лише на мага. «Ліс тисячі шепотів – один із найбагатших лісів Чарогір'я. Там багато магічних джерел і прихованих скарбів». «Проте ви не шукаєте скарбів», – зауважив Маскарон. «Скажіть чесно, у чому ваш інтерес саме до цього лісу?» Агідіус посміхнувся, його золотий верхній зуб відбив світло відьомських свічок, що зависли над столом. «У товарі, за який можна часом отримати куди більше, ніж за якусь скриню з магічними дрібничками», – протягнув чаклун. Маскарон вигнув брову, Майя ж спохмурніла. Вона нарешті згадала, чому Агідіуса розшукують цілих два королівства. Він работоргівець, до того ж як людей, так і нелюдів. Батько якось згадував його і як безрезультатно намагався його вистежити. Що дивно, зважаючи на те, як Агідіуса важко не помітити або не запам'ятати.
«З чого ви взяли, що ми нападатимемо на ліс тисячі шепотів?» – запитала Майя. Їй не подобалося, як чаклун показово розмовляє з Маскароном, тримаючи її за порожнє місце. «У його господаря договір з містом. Він не буде втручатися в конфлікти королівства, доки його землю не чіпають. Але й немає гарантій, що він визнає нового господаря Чарогір'я», продовжував Агідіус дивитися на Маскарона і тим самим даючи зрозуміти, що веде розмову саме з чоловіком. Майя стиснула кулаки, на мить порадівши, що її руки під столом. Шрам від кривавої рози в правій долоні відгукнувся тупим болем. Якщо звичайні темні маги та відьми беззаперечно кланялися перед нею, визнавши вибір Маскарона, то з такими китами темного світу, як Агідіус, було важче. В очах його вона виглядала лише дівчиськом, яке маг у масці тримає поруч через свої дивні забаганки. От тільки такий розклад її не влаштовував. Її дратувала сама думка, на яку платню натякає Агідіус. Його цікавила зовсім не земля чи джерела лісу, а жителі – найцінніша нажива для работорговця. І немає кращої нагоди збагатитися таким товаром, ніж війна. «Ми не збираємося воювати з лісовим народом», – зауважила Майя голосніше, сподіваючись, що почервонілі щоки не дуже видно при приглушеному світлі. «Лісовий народ – нейтральна сторона, не бачу сенсу чіпати їхні володіння». «Загалом, моя княгиня, пан Егідіус має рацію», – зауважив Маскарон. «Господар лісу тисячі шепотів не визнає нашої з тобою влади і виступить проти нас». «Я певна, з ним можна домовитися», – заперечила Майя. «Нам нема чого нападати на його народ та проливати зайву кров». «Навіщо з кимось домовлятися, якщо можна просто взяти?» – посміхнувся Агідіус, як і раніше, звертаючись тільки до Маскарона. «З вашою армією ви будете непереможні. Договори та інші спроби зам'яти питання мирно можуть розцінюватися як прояв слабкості». Майя вже вдихнула, щоб заперечити, але її випередили. «Адже там править лорд Сутінок», – замислилася Беатріче. Вона підхопила полуницю з однієї з блюд, поклала в рот, повільно облизнувши палець. Усі присутні чоловіки помітно напружилися, поки вона захоплено смакувала ягоду. Потім вона неквапливо продовжила.
Мені доводилося зустрічатися з ним, коли він став господарем лісу. Він гарний і небезпечний, якраз на мій смак, прицмокнула вона. У чомусь юна княгиня має рацію. Він даймон, а ці створіння існували на землі ще до демонів та деяких богів. Він монстр і стихія одночасно, дух північних вітрів. Бій з ним може призвести до великих втрат з нашого боку. Майя кивнула, на мить подумавши, що Беатріче підтримує її слова, але швидко зрозуміла, що фея має інші думки. Так, на місто він не нападе через договір, але ж війна не обмежиться тільки цвіточем. До того ж він батько останнього Яхонта Червоного, а значить, його народ – це народ твого найнебезпечнішого ворога, звернулася вона до мага. Навряд чи він погодиться на перемир'я з тим, кого так люто хоче вбити його син. Ось бачите, пане Маскарон, ви в будь-якому разі повинні будете розгромити двір у лісі тисячі шепотів, посміхнувся Агідіус. А я вже подбаю про тих, хто залишиться, щоб вони більше вас ніколи не потривожили. Майя остаточно усвідомила, що у цій суперечці одна. Та й те, що зараз все залежало від рішення Маскарона. Може, там у великому залі на троні сиділа вона, але в цій кімнаті, де вирішувалася справжня доля гірського краю, темна рада визнавала владу лише однієї особи. І той зараз задумливо розглядав карту Чарогір'я. По зелених очах Майї важко зрозуміти, про що думає маг. Маскарон підняв погляд. У роті дівчини пересохло. Сидіти тут було набагато складніше, ніж перед сотнями очей під час галасливих бенкетів, як і тримати маску спокою перед тими, хто помічав кожен твій мимовільний рух. «І що думає моя княгиня?» – запитав Маскарон Майю, все з тим же обличчям, що нічого не виражає. «Я проти нападу на ліс тисячі шепотів без спроби домовитись з його господарем», – твердо відповіла та. Агідіус зміряв Майю відверто гидливим поглядом. Беатріче примружилася. Інші з цікавістю стежили за бесідою, як глядачі на трибуні, які бажали видовищ. «Нам із княгиною треба обміркувати вашу вимогу, пане Агідіус», – промовив Маскарон після невеликої паузи. «Якщо ні в кого більше немає питань, які він хотів би обговорити, то пропоную вам продовжити гуляння і сповна насолодитися гостинністю Валеріана». Присутні піднялися, сміх запропонувала провести гостей до зали. Проходячи повз Маскарона, Беатріче зупинилася і поклала йому руки з гострими чорними нігтями на плече.
Не затримуйся, все-таки ти обіцяв мені сьогодні особисту зустріч. Маскарон відповів їй лукавою усмішкою. Майя ж на мить відчула себе зайвою. Коли двері за феєю зачинилися, чоловік повернувся до дівчини. Ти ж розумієш, що їхні слова мають сенс? Спитав він, знову ставши серйозним. Нам не завадить підтримка Егідіуса у цій війні, і, що важливіше, у відродженні Чарогір'я після неї. Так, ось тільки Егідіус хоче зробити з лісового народу рабів на продаж. Пам'ятається, минулу війну ти влаштував через те, що твій двір поневолили й жорстоко винищили. Невже ти допустиш подібне знову? Не заперечую, мені не подобаються його наміри. Війна взагалі річ неприємна. Але він корисна людина, від такого безглуздо відмовлятися. До того ж, нинішній господар лісу не дозволить нам спокійно правити хоча б тому, що я вбив його кохану і використав для цього його сина. Лорд був до мене добрий, коли я прийшла до нього на бенкет. Він знав, що я ворог, але ставився до мене як до гості. Ти прийшла до нього не одна. Як думаєш, що він зробив би за інших обставин? Я, ймовірно, відірвав тобі голову і надіслав твоєму покровителю з терновим вінком і жабою в роті. Майя стримано повела губами. Що ж, лорд Сутінок тоді відповів чесно. Я не нападатиму на його двір, не спробувавши залагодити все без бійні. Не дивлячись на холодок у животі, відповіла Майя. Лорд бажає захистити свій народ від війни. Упевнена, це змусить його вислухати мою пропозицію. Ти надто віриш людям та нелюдам. Згадай, чого це тебе коштувало. Ніщо не вказувало на те, що Морган зацікавлений у війні. Я зараз говорю зовсім не про Моргана, заперечив маг, і раптом його погляд похолов. Ти ж насправді намагаєшся захистити зовсім не лісовий народ чи лорда Сутінок. Адже справа в ньому, правда? Майя напружено глянула на мага, але не встигла відповісти. Маскарон заговорив першим. Якщо боїшся його засмутити, то давно настав час тобі зрозуміти, що він і так тебе ненавидить. Він віддав тебе на поталу витирачу. Він наш ворог, і всі його близькі теж наші вороги. Серед його близьких є і мої близькі, зауважила Майя. От і думай про них, а не про цього монстра. Ох, Майє, я правда тебе не розумію. Які ще потрібні докази, щоб зрозуміти, що Єхонт Червоний для нас те ж саме, що прокляття?
Майя відвела погляд і стиснула губи. Вона терпіти не могла почуття невизначеності, що часом пожирало її зсередини, тим більше, що перед маскароном, який, здавалося, бачив її наскрізь. Вона відчула, як її руку на коліні накрили та стиснули. Майя повернулася до мага, який тепер дивився на неї ніжно. «Майє, мені самому не подобається думка віддавати жителів лісу Егідіусу, але я сказав, що винищу всіх наших ворогів. І якщо лорд Сутінок не прийме моєї княгині, він теж буде знищений зі своїм двором». Маскарон підвівся, продовжуючи тримати її руку, а потім підніс її до себе. У Майї побігли мурашки, варто їй відчути тепло його губ через тонку тканину рукавички. Коли чоловік підняв очі, погляд його став таким глибоким, що вона мимоволі почала тонути в ньому. «Я подарую тобі ціле чарогір'я з усіма його скарбами», – тихо, але твердо промовив маг. «І ти забудеш про тугу за минулим життям і про тих, кого лишила в ній». Маг відпустив її долоню і вийшов. Примари стали прибирати зі столу блюда, поки Майя дивилася на чорне дзеркало, в якому зникла карта і тепер відбивалися свічки люстри, як вогники. Слова мага відсунули всі інші запитання, крім того, що найбільше мучило Майю останні тижні. Вона все ще не знала, хто її віддав Моргану на тортури. І, може, вона дурна, що не хоче бачити очевидної відповіді. Може, пора визнати, що її зрадив той, кому вона найбільше хотіла вірити.